Друзі, всім привіт! Мене звати Роман. Ви на каналі Приватпрораб. Багато наших підписників з інстаграм-каналу ставлять нам питання, чому ви будуєте будинки саме з цегли, а не з газобетону чи сіпанелей. І зараз ми вам пояснимо, чому саме так. Якщо будувати будинок з цегли, його цінність тільки зростає, а ліквідність буде найвищою. Не секрет, що стародавні церкви та храми будувалися саме з цегли. Про це свідчать знахідки стародавніх часів. Мікроклімат в цегляному будинку буде найкращий. Надлишкову вологу стіни забирають, а коли її замало, вони її віддають. Цегла є високоінертним матеріалом, а отже в цегляному будинку зимою тепло, а влітку прохолодно. Утепляти цегляний будинок можна і пінопластом, і мінеральною ватою, а оздоблювати безліччю будівельних матеріалів. З вами був Роман, канал Приватпрораб. Якщо сподобалося відео, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал.